Ні, я вважаю, воєнний час треба зрадникам відновити.
Нікого вбивати не треба. Сама система вбиває людей, тому що вони виходять вже скаліченими.
Ну, може, краще руку відрубати, я не знаю.
О, руку відрубати. З початку війни з 2014 року в Україні з'явилась нова категорія злочинців – державні зрадники. Чи заслуговують вони на смертну кару? І чи взагалі варто повернути практику страти в нашій країні? З цим питанням виходимо на вулиці. У нас таке серйозне питання, як ви вважаєте, чи треба в Україні поновити смертну кару?
Ні, не треба.
Чому?
Ні в якому разі ні. Це дуже не треба.
Негуманно.
Негуманно, да, я це мав на увазі.
Та ні, я проти, мабуть.
Проти? Тому що це негуманно?
Ну, хай сидять, мучаються.
М?
Хай сидять, мучаються.
А, тобто навіть так.
Так гуманніше.
А можна вас на хвилиночку, будь ласка? Доброго дня, а можна вас на хвилиночку, будь ласка?
Вибачте.
Мені здається, треба запровадити смертну кару за те, що не відповідаєш на питання журналістів.
Так.
Так? А які категорії підпадатимуть під страту?
Ті, які розкрадають державний бюджет і розкрадають допомогу для ЗСУ.
Чи слід в Україні відновити смертну кару?
Мабуть, ні.
Мабуть, ні, але ви засумнівалися, у вас були якісь думки.
Ну, бо людина не має помирати за свої гріхи, коли вона може просто відсидіти.
До кінця життя.
Ну, наприклад, так.
Я вважаю, що так.
Чому?
Тому що, наприклад, якщо людина зробила щось погане, вбила там дитину або зґвалтувала, я вважаю, що це добре для кари смертної.
Наприклад, що погане? А таке питання, якщо все ж таки ввели в нас смертну кару, як ви вважаєте, чи це вплинуло б на рівень криміналу в країні?
Можливо, так, розумієте? Тобто, якщо я починаю це питання обмірковувати, я гадаю, що можливо так, наслідки були б позитивні, якщо це можна так назвати. Тобто це вплинуло б на зменшення злочинності, але я все одно проти.
Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день ті умови, в яких тримаються наші засуджені, це вже є карою, тому що у нас за законом ізоляція общества передбачена, в даному випадку це кара. Як в СИЗО, так і в колоніях. Тому я вважаю, що нікого вбивати не треба. Сама система вбиває людей, тому що вони виходять вже скаліченими.
В воєнний час?
Взагалі.
Ні, я вважаю, воєнний час треба зрадникам відновити.
О Боже, я думаю, ні.
Чому?
Мені здається, що у нас не настільки судова система, як би сказати, правильна. Мені здається, що дуже багато людей можуть втратити своє життя.
Через помилку прокурора, наприклад, чи судді.
Да.
А якщо б судова система в нас була краща, то в такому випадку?
Слухайте, ну мені здається, якось занадто вже ні.
Ні?
Думаю, ні.
Дякуємо.
Ну, наверное, знаєте, смотря за яке преступление, грубо говоря.
А, добре, державна зрада під час війни. Колабораціонізм. Такий прям матьорий, знаєте, як от це було там Стремоусов, Сальдо, всі ці чуваки.
Ну, може, краще руку відрубати, я не знаю.
О, руку вітру.
<laughs> Чи да, ну, щось таке.
В деяких випадках так.
В яких?
Ну, якби ще правосуддя було нормальне і, ну так, детально, без всяких.
Угу. Тобто, якщо б в нас була більш досконала судова система,
Да, тоді можна запропонувати смертну кару.
а от
От всіх злочинців, які от передають, ну, да, передали, ну як це?
колаборанти, зрадники.
Гибнуть люди.